Добрий ранок. Сьогодні у нас 8 вересня. Починаємо збирати наш соняшник. Почнемо з цього городу. Тут у нас весь соняшник під експрес. Тут у нас по пару посіяний. Далі там буде по мінітілу і прямий посів. Соняшник С-35 Сирена. Починаємо з цього городу. Поміряємо натуру. Такий у нас комбайн. Починаємо.
Метрів 50-80.
Тут очерет росте. <laughs> Це таке. Як з очеретом боротися? Городи покосили, мінітіл наш покосили. Зараз переїхали на наш прямий посів. Край обходимо. В общем, поки нам урожайність там показала десь 1,5 тони. Подивимося, що буде тут. Ну, це приблизно ми там по бункерам, по об'ємам. Зараз поміряємо на 1,5 тони, якщо натура 400. Зараз натуру переміряємо, якщо більше, щось машина тут крутиться. В общем, не тона і вже і хорошо якось спокійніше, тому що, учитує, на яких опадах він виріс, цей соняшник, я не знаю. В общем, подивимося, що нам скаже прямий посів. Наш прямий посів. Такий соняшник. Трошки є амброзія проскакує, але не критично. Продовжуємо жнива. У нас тут движуха. Зараз докашуємо мана, потім будемо склад возити і рубаємо каток. Движуха. Такий фон після катка виходить. Десь трохи є бур'ян. Тільки що поміряли натуру. Ну, зараз ще переміряємо на вісах. Натура 440. Врожайність десь приблизно 1,7, 1,8. Ну, вже по машині будемо знати вес, вже будемо більш точніше знати. Ось летить каток. Такий фон, трошки амброзію трошки пропустили. Тут технологія експрес була, ґрунтовий з гліфосатом. Будемо тут сіяти пшеницю, не знаю. Мабуть, задіскуємо його та й будемо сіяти. Не знаю, чи правильно це, чи ні. Але, мабуть, будемо під пшеницю. Трошки вирівняємо, десь якісь мишаки, десь. В общем, поки так.
Перебілочка не витікає.
А, полетіла. Ага. Последний проход. Не, последний, крайній, да? Крайній проход, і поле закінчено.
Що, закінчили ми збирати наше поле. Там в загальному було десь 19 гектарів. Нагрузив ман, поїхав, трохи продаємо. Зараз що я хочу показати вам, яка в нас волога, і поміряємо натуру. Буде машина вигрузиться, я вже буду знати. Ну, приблизно десь 1,6, 1,7. Це у нас вологомір зараз показує. Що у нас показує? 5,5 волога, навіть трошки пересох. Чуть не впав. Оце ми набрали банку, бачите, навіть трошки не повну, оттарили її. Тут був 0. Зараз ставимо сюди і будемо знати, яка у нас, о, 300 натура. А, 300. Зробив ще одну пробу. Та була 290, потім ще була 370, ця 365. Ну, в общем, 400 немає натури. Щось ми так перший раз міряли там кантером. Натура отака, не дуже, не дуже хороша натура. Ну, вже то, що є, то є. Все, будемо далі. У нас ще є цей самий соняшник. На другому полі посіяний, пізній посів, є ще Сингента Барбаті. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока.